У структурі головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області працює управління прав захисту споживачів. Власне, сюди стікаються усі скарги і незадоволення краян щодо придбаних товарів чи послуг. Віталій – один з тих, хто вирішив поборотися за свої права.
Купував генератор, ось, так як це саме така популярна річ була цього сезону. Ось, і, на жаль, він вийшов з ладу, так як, мабуть, він якийсь неякісний був, чи робили це все якомога швидше. Я вже думав, що в мене і товар мій втрачений через недобросовісного продавця, і думав, що гроші також втратив. Так, повідомив.
Оскільки покупка коштувала десятки тисяч, Віталій спробував довести своє, і все вдалося набагато простіше, аніж здавалося на початку.
Все окей. Він працює. Мені відправили щось 2 дні. 2 дні. Я чекав півтора місяці, звернувся. Одразу поспілкувалися з продавцем і з сервісним центром, який відповідає за це. І мені було буквально два дні. У мене був генератор.
Попри працюючі норми чинного законодавства, на прилавки все ж потрапляють і неякісна харчова продукція, і неякісні товари широкого вжитку. Часто й отримуємо послуги, рівень яких є надто незадовільним. І шукають краяни справедливості саме в цих стінах – управління захисту прав споживачів.
Багато і телефонують, і приходять на консультацію. У нас усних звернень дуже багато. У нас за тиждень буває і 40, і більше консультацій.
Завдяки роз'ясненням та рекомендаціям, що надають працівники управління, споживачам повертають гроші за придбану продукцію або ж її обмінюють.
Людина купує товар, вона має вимагати від продавця в обов'язковому порядку касовий чек, має мати гарантійний талон і все це зберігати. І дотримуватися умов зберігання чи користування, якраз такі, які прописані в цьому гарантійному талоні, щоб пізніше можна було відстоювати свої права.
Захищала свої права з допомогою фахівців управління й Олеся. Вони допомогли їй не лише правильно оформити папери, а й зв'язатися з власницею магазину.
Спочатку я хотіла, щоб мені повернули кошти, адже я була впевнена, що плаття вже не буде носитися в майбутньому, такі п'ятна не виводяться. Але запропонували два варіанти їм на розгляд: або повернути кошти, або здати в хімчистку. І якщо воно відпереться, звичайно, я заберу в них чисту сукню.
Каже, ситуація помінялася кардинально просто на очах.
Сукню я придбала 19 вересня, питання вирішилось аж 26 грудня. Сума була 5900 гривень. Це варто було моїх нервів, мого часу.
Забезпечення прав краян як споживачів на відповідну якість і безпеку товарів, робіт, послуг, отримання необхідної, вірогідної та доступної інформації про них – один із пріоритетних напрямів роботи фахівців управління Держпродспоживслужби.